Є такий Георгій Біркадзе, він, якщо не помиляюсь, на початку повномасштабки був військово-цивільна адміністрація, по-моєму, Київщини, якщо я не помиляюся. Ну, але тим не менше, він є зараз один із радників, порадників, підрядників. І він, значить, зашкварився в сюжеті, в тому числі з Бігусом, був скандал великий. Ну і що відбулося? А відбулося, друзі, дуже цікаве для тих, хто не знає. Значить, наші пранкери позвонили цьому пану Біркадзе і, значить, почали йому розповідати дещо про сюжет з Бігусом, що нібито негарно вийшло, і так далі. Я пропоную вашій увазі послухати цей пранк. І, друже, ми з тобою про це, ну, просто зобов'язані проговорити, бо тут є в цьому, в цьому сюжеті прекрасно все. От просто все. Тому, друзі, я вивожу на екран, послухаємо і далі ми вже це обговоримо. Поїхали.
Е, Георгій Автанділович, доброго ранку.
Так, добро.
А мене звати Віталій Опанасенко, я юрист е, Даші Олександрівни Зарівної. Вам зручно розмовляти?
Да, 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 слушаю.
Е, Георгій Автанділович, дивіться, е, там вчора ми спілкувалися, радились. Там Андрію Борисовичу трошки не дуже сподобався там один, один сюжет, скажімо так.
Так, який?
От. Ну, який недавно вийшов в медійне простори, самі розумієте, да?
Так, да, ви маєте на увазі, що е, з Бігусом?
Да, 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 да.
Так.
Е, і дивіться, ми порадились і прийняли рішення. Е, з вами сьогодні зв'яжеться Сергій Іванов з Ісландії.
Так.
І е, він з вами домовиться десь на наступний тиждень, ну це ви вже самі з ним согласуєте.
Так.
Е, ви приїдете до них на студію і е, в прямому ефірі е, вони вас провірять на детекторі брехні. Ну, в прямому ефірі він буде вам задавати запитання, ви сміло відповідаєте, результат буде...
Да вообще без проблем, дорогой мой, я сам просив, Сергій може це підтвердити. Я ж я з ним спілкувався позавчора і просив: "Сереж, я тебе прошу, давай на наступний тиждень це зробимо". Він сказав, що він порадиться з Петровим, з Володієм, і наступному, типу, тижню ми все зробимо.
Угу.
Любий день, як тільки скажуть, ми все зробимо. Для Андрія Борисовича все, що зможу, все зроблю п'ять з плюсом. Так ви можете передати. Він знає, я, як, як я до нього ставлюсь.
Нам, нам просто потрібно е, медійно переграти цю історію.
Да, конечно, все зробимо, кажу, без питань.
І...
Ісландія, будуть інші е, е, завдання, виконуємо все п'ять з плюсом.
Бо на наступному тижні ми почнемо вже кампанію, е, ну, будемо показувати, що вся ця історія з Бігусом, це було, ну, замовний матеріал, е, спеціально, щоб, щоб дискредитувати.
Конечно. Е, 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 Дивіться, яка інша ситуація, передайте їй, що спілкування з Бігусом було полтора часа у мене з ним.
А він показав тільки п'ять минут. Ну, пускай семь минут.
Угу.
Э, И он же сначала же мне пообещал, что типа он со мной все согласует, все покажет, а потом будет публиковать. Он ничего, ничего этого не, не зробив. Тому передайте Даші, щоб ми все зробимо. Чекаю дзвінок від е, е, Іванова або Петрова. Любий день, як вони виключать, я сразу до них.
Угу, зрозумів. Е, Добре, я тоді все перекажу, дякую вам. Е, З вами зв'яжуться тоді.
Все зробимо, п'ять з плюсом, ви будете задоволені.
М, Дякую вам.
Я вас, я, я хочу вас запевнити. Я с- дуже добре ставлюсь і до е, пана президента, і до Андрія Борисовича, і тому о, і, ну, я їх дуже люблю і ціную, і також дуже е, поважаю Дашу, я її знаю, і без питань, я з вами, тому ми зробимо все п'ять з плюсом, можете їй передати.
Е, Дякую.
Чекаю, чи- чекаю, чекаю дзвінок тільки від хлопців. В любую задачу, которую вы поставите, я все выполню. Пять с плюсом. Поверьте мне, что э, я не те эксперты, которые там два слова не могут на камере связать. Э, я приду, все мы сделаем, ну, все будет топ.
Е, Дивіться, ще безпосередньо я особисто буду готувати е, м, позовну заяву на Бігуса, але ми, мабуть, все ж таки ви, ну, зробимо так, що це буде від вашого імені. Ну, ми з вами це погодимо все.
Без питань. Мы уже, мы уже, смотрите, мы уже подготовили, э, ну, я тоже с вами погоджусь. Значит, мы в понедельник с вами, если можем, давайте встретимся. Мои юристы работают сто процентов. Я вам покажу все, что мы написали. Я буду обязательно на него подавать в суд. Сто процентов. То есть то, что я буду с ним судиться, это, ну, миллион процентов. Поэтому, если вы мне включитесь и будете помогать тоже, и мы это будем делать вместе, я вам буду просто безмерно благодарен.
Ну, е, з судами проблем не буде, там буде рішення теж все нормально, нам м, Олег, я думаю, допоможе в цьому питанні. О.
Все, давайте, я с вами. Давайте тогда в понедельник я приеду. Вы, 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 вы где, ну, территориально? Тоже у нас?
Да, да, е, дивіться, давайте.
Да все, давайте я, я зайду, если можно, ну, там в понедельник к вам. От ребят жду звонка, вы отработаем в понедельник стратегию и все, и будем двигаться, как вы скажете.
Окей, тоді я Даші передаю всю цю інформацію, вони хай погоджують і з вами зв'яжуться, чи хтось вже напряму, чи знов через мене, добре?
Конечно. Добрый, вопросов нет. Ну, я сейчас как бы знаю и Володю, и Серегу, они знают мои телефоны, я жду от них звоночка, а в понедельник я у вас.
Все, тоді дякую за розуміння і з вами зв'яжуться.
Все, все, жду, жду, дорогой. Все, обнимаю.
Все, до побачення.
До понедельника. До побачення.
Ой, коротше, коротше, я навіть не знаю, як...
Ну, я маю, маю, я маю, я маю визнати, що добрий насправді рівень цього пранку, тому що мені довелося багато всього чути. Да? Тобто він відтворив Якісно цей образ цього радника, дорадника Єрмака. І тепер має бути, ну, за чи Даші Зарівної, да, кого він там посилався. Тепер у цього Буркадзе буде, мабуть, прізвисько п'ять, п'ять з плюсом, п'ять з плюсом, п'ять з плюсом, я все зроблю п'ять, п'ять з плюсом.
Так.
<laughs> Справа в тому, що
Але, друже, знаєш, на що я звернув увагу і хочу звернути увагу наших глядачів. Отже, по-перше, ну, попалилися Іванов, Петров. Ну, це таке, ну, зовсім не палівно. Вони ніякого відношення, звичайно, до офісу Єрмака не мають. <laughs> Ну, але це вже таке, знаєш, це вже палівне, всі вони там друг друга знають, як то кажуть, я тут не, не буду. Звичайно, не було ніяких заперечень, чи зауважень, чи запитань з боку Біркадзе, а хто такий Олег? Ну, ми то розуміємо, що це Олег Татаров, ну хто ж може з судами порішати?
так.
Він навіть не заперечує, він все прекрасно розуміє. Так от саме в цьому контексті узурпація влади Єрмака дійшла свого апогею. Я вважаю, це один, одне лише із свідчень. І свідчить воно про що? Зеленський на сьогоднішній день настільки відірваний від реальності, і таке враження, що він отримує інформацію лише з одного кабінету, це Андрій Борисовича. А Андрій Борисович, як написали західні журналісти, настільки жадний до влади, да, <laughs> жадоба до влади, що фактично ця узурпація вже відбулась в Україні. Ну і, друже, от, от, от ми наговорили, глядачі послухали, тобі слово, що думаєш?
Треба просто роз'яснити, може, чим став е, е, таким відомим громадськості цей Біркадзе чи Буркадзе, як його Георгій. Е, то, потому що он же в ефірі этого бигуса.
Біркадзе.
Біркадзе, да, замість ми вклали, сказав, ми вкрали тридцять сім мільйонів, да, чи це, да? Тобто цей, а, мільярд,
Мільярдів, тридцять сім мільярдів на дорогах, да, замість вклали, сказав вкрали, да. Так.
мільярдів, да. Тобто, насправді, рівень цього зеленого шапітолію краще всього підтримує його оці апологети, які його захищають, такі як цей е, Петров. Якщо Олексій Петров, якщо прочитати про нього на Миротворці чи просто навіть в Вікіпедії, до яких брудних речей вдавався ця, ця, цей, цей, цей персонаж, да, як він вихвалявся своїми там добрими дружніми стосунками з російськими спецслужбами, і що він там писав свого часу в соціальних мережах, до яких брудних речей. І тепер брати на обслугу такого <clears throat> одіозного персонажа, як, як цей Петров, це зайвий раз підкреслює рівень, рівень <clears throat> цього квартального цього балагану. Ну і цей Буркадзе також <clears throat> дуже яскравий приклад. І насправді я присвятив буквально вчора, записав спеціально декілька <clears throat> сюжетів на тему пранків, оскільки часто мене називають там пранкером, хоча моя принципова позиція, що в своїх розіграшах, а я розіграв сорок п'ять тисяч іменинників за останні там двадцять, скільки, п'ять років, да, з дев'яносто дев'ятого року я розігрував спочатку, нагадаю, підплатників газети «Київські відомості». У нас була така акція, яку я вигадав для реклами нашого холдингу «Київські відомості». Ми по вечорах дзвонили передплатникам газети, і якщо вони замість альо відповідали «Я читаю «Київські відомості», отримали п'ять тисяч гривень. Це на той час було там дві тисячі доларів, тобто це була досить вдала акція. <clears throat> Навіть мене з трибуни там Верховної Ради звинувачували на той час, що я там зомбую населення, тому що порахували, що шістдесят тисяч київських родин щовечора кричать в трубку «Я читаю «Київські відомості». Так от, потім ми, коли вже гроші там <laughs> спонсорів закінчились на цю акцію, ми почали, я почав дзвонити передплатникам, якщо вони впродовж першої ж там хвилини нашої бесіди зрозуміли, що це розіграш, вони отримали тоді там сто шість гривень від сто шість еф ем. І дійсно це було досить легко робити, тому що під, оформлювали там передплату на пенсіонерів, і мені там, як Микола Степанович, там Жилков, ви знаєте, що вас замінювали фазу вчора в під'їзді, і через це будуть, ну, стрибати напруга, як зараз у нас теж проблеми з електрикою, да? І буде виділя-, виділятися з розеток такий жовтенький електроліт, ну, як шпагеті, воно вилазить, да? Ви збирайте його в пакетики, і ми потім будемо з вами там розраховуватись. Ну, тобто легко було <clears throat> мені це робити. Я так набив руку і потім почав не, не, під, не тільки передплатникам, а просто е, дзвонити іменинникам. І в мене, в мене принципова була позиція завжди, що я маю, по-перше, привітати таким розіграшом з днем народження, подарувати приємні якісь емоції, <clears throat> не знущатися над людиною, да, а завжди закінчувати на позитиві і зробити так, щоб людина дійсно впродовж там першої, другої хвилини зрозуміла, що це якась повна маячня, і мене розкусила, і подякувала мене, мені за цей розіграш. Тому я принципово, ну, майже завжди, за невеликим виключенням, відмовлявся від того, щоб дійсно брати участь в таких пранках, коли над людиною знущаються і намагаються виставити її в такому, ну, якомусь неприємному для нього, для нього, для неї світлі. Єдиний був випадок, коли я погодився тоді на прохання тоді Ющенка і керівника тоді <clears throat> штабу Ющенка Олександра Зінченка, коли в розпал Майдану на другий день після того, як відбувся в цьому Сєвєродонецьку цей <clears throat> з'їзд сепаратистів, де було представлено дев'ять українських областей, дев'ять губернаторів, і мене завели в кабінет тоді головного нашого лідера профсоюзів Стояна, який в цьому будинку профсоюзів на Майдані, який тоді займав Ющенко, і попросили по цих вертушках Подзвонити цим губернаторам і поставити їм якісь там критичні питання. Я цікаво, що ніколи тоді не, не знав про такого цього Гіркіна Стрілкова, але я тоді був в образі не, не Стрілкова, а Стрільцова. Там, полковник с вами, говорит, полковник Стрельцов, Пуща Озерная, к сожалению, утерян контроль над органами правопорядка в вверенном вам регионе. Немедленно доложите о тех безобразиях, которые под, под вашим, так сказать, чутким руководством происходят у вас. Вас, вы знаете, что у вас в подъезде вашего здания областной администрации до сих пор хранится пять тонн печенья. Ну, тоді печивом називали ці підроблені е, ці бюлетені. І дійсно там, ну, дехто був ошелешений там такими цих губернаторів моїм зверненням передавали трубку. Ось я зараз я помічнику передам, вона запише. Я кажу, почему до сих пор не отменили все бронировки на вылет ваших, ваших родственников, ваших заместителей? Что вы сеете панику? Немедленно доложить, завтра к ноль ноль утра. Ну і дійсно, єдиний, хто мене тоді розкусив, це був <clears throat> цей губернатор Одещини, якого потім <clears throat> Зеленський знов призначив на цю посаду, Гриневецький. І він каже, так, Чекалкин, я свои твои розыгрыши слушаю, <clears throat> я тебя, я тебя раскусил. Ну, тобто, це був єдиний випадок, коли я там дозволив собі так, ну, виконати роль такого пранкера. Тому що мені, чесно кажучи, ну, не, неприємно робити це на замовлення для того, щоб образити людину, а не втішити її своїм таким привітанням. Так от, нещодавно відбувся розіграш цього нинішнього міністра закордонних справ Британії Кемерона, колишнього прем'єр-міністра.
Міністр закордонних справ Британії Кемерон став жертвою пранку, коли йому зателефонували і представилися п'ятим президентом України Порошенком. Про це повідомляє «Таймс». У сьогоднішній заяві Міністерства закордонних справ, зокрема, йдеться. Відбувся обмін кількома текстовими повідомленнями, після чого відбувся короткий відеодзвінок між міністром закордонних справ і людиною, яка видавала себе за Петра Порошенка. Відомство заявило, що оприлюднило подробиці розмови через побоювання про те, що нею можуть маніпулювати. Маніпуляції в інформаційному середовищі стають дедалі поширенішими. Шкодуючи про свою помилку, міністр закордонних справ вважає важливим привернути увагу до такої поведінки та посилити зусилля з протидії використанню дезінформації, йдеться в повідомленні. Петро Порошенко хотів би розчарувати всіх тих, хто вважає, що активізація пранкерів та їхніх дзвінків європейським лідерам є звичайним розіграшем. Йдеться про сплановану операцію російських спецслужб, які не зупиняться ні перед чим у своїй спробі посіяти розбрат і недовіру серед наших друзів і союзників.
Росія веде війну не лише з Україною, а з усією об'єднаною Європою та цивілізованим світом. Цинічну гібридну війну без правил. Фейки, цькування, брехня і маніпуляції – це її типові методи, і ними не гребують. Протиставити цьому маємо нашу єдність, солідарність і довіру, спільну координацію і роботу заради спільної перемоги, миру і світової безпеки. Здолати це зло можемо лише разом.
Пишут в комментариях очень много, что мы разочарованы в наших правителях, что как бы, ну как так можно, там, что так издеваются.
Да?
Ну не то, что издеваются, почему он такие вещи говорит, почему он помогает другой стране, почему у нас там куча проблем, а значит они деньги отправляют на Украину.
Но если мы вспомним.
Telegram-канал Пуч пише: погляньте на це з іншого боку. Москва через пранкерів намагається дискредитувати не когось іншого, а Петра Порошенка. І дивним чином це співпадає з атакою помийок Коломойського та Банкової на Порошенка за придбання військових облігацій. Як кажуть, яких вам ще доказів потрібно?
Між іншим, я свого часу вітав з днем народження не тільки іменинників простих, але й зірок. І колись попросили мене розіграти в Росії цього другого номера партії ел де пе ер Митрофанова. Я підготував там такий сценарій, думаю, що він на другій хвилині вже зрозуміє, що це повна маячня. Був в образі такого ізраїльського дідуся, який дзвонив з Ейлату. Ну, була ж мрія у цього Жириновського лідера ел де пе ер помити сапоги в Індійському океані. І я <clears throat> говорю: вы знаете, я на завтра запланировал акцию торжественное обмывание сапог Владимира Вольфовича. Я купил сапоги сорок шестого размера. Я знаю, что это его размер. Мы хотели бы присутствия российских дипломатов на этой акции. Пожалуйста, обеспечьте присутствие Первого и российских телеканалов для того, чтобы они снимали этот сюжет. Мы купили портянки в цвете российского флага. Вы помните, да, я запомнил с детства, как последовательность цветов, как запомнить. ка гэ бэ, красный, голубой, белый на флаге Российской Федерации. Мы купили портянки и будем их одевать на ноги потом. Ну, він думаю, що він вже зрозуміє, що це повна якась хрінь. Але цей Митрофанов <clears throat> Олексій ведеться, каже, так, так, спасибо, да, мы постараемся обеспечить присутствие, да, российских дипломатов, это очень важно. Ну і є ж такий принцип на радіо ротація, коли успішний якийсь контент, то його можуть там впродовж одного дня декілька разів запускати в ефір. І вони запустили <clears throat> цей розіграш, це дві тисячі шостий чи дві тисячі сьомий рік.
Е, запустили його по шість разів по всій, там в мене було сімдесят ретрансляторів. Але для того, щоб розігрувати зірок, вони мені свого часу, тоді ще були факси, і вислали такий там довжелезний факс з телефонами е, зірок, між іншим, досі там на Ютубі можна знайти розіграш і Кіркорова, і Кабаєва, і там і цього, як його, вже імена повилітали цих російських зірок, яких я розігрував. Так от, цього розіграш Митрофанова вони поставили на ротацію по декілька разів на день по всій Росії, і потім мені е, ну, цей керівник цього профмедіа, з яким ми співпрацювали в Росії, покійний Варін Олександр, дзвонить, каже: Дмитрий, пожалуйста, уничтожьте вот этот факс, мы вам высылали со всеми телефонами российских политиков, пожалуйста, уничтожьте его, никому его не показывайте. И нам позвонили из Кремля, сказали, вот пусть он у себя в Украине разыгрывает там вот этих вот недолугих своих вот этих депутатов, а у российских политиков больше ни в коем случае не трогай. Ну, вот такая тоже показова річ, да.